Сьогодні у нас така задача цікава. Бджоли, хочу вам показати, на Флориді. Вони, буває, шукають місце і не можуть знайти, і просто поселяються отак от, без стін. Починають тягнути рамки і отак от зимують. Тобто сьогодні постараємося їх звідси акуратненько забрати. У нас є ящик. От цей ящик перетягнемо ці рамки, попробуємо їх підв'язати і потім переселимо їх у вулик. Аня розпалює димарь. Будемо по чуть-чуть забирати цих пчолок звідси. Ай, на мед. Ну да, я покажу. Тут такі язики красиві. Розплоду вже нагнали, меду. Але спокійні. Пчоли спокійні, ведуть себе гарно. Отут тянуть далі. Просто під стріхою зробили собі гніздо. Так, починаємо різати далі. Так, пчолки, уйдіть. Щоб я вас не зачепив. А ну, там немає матки. Так, перевернути, подивитися акуратно. Ось лазить маточка. Яка красавиця. Треба її переставити зараз якось. Знаєш, вона туди тікає. Щоб її не повредити. Не порвати.
Осторожно. Багато розплоду.
Ну да, зараз ми цих всіх бджол димарем розженемо, а потім поставимо матка вже в ящику. Вони будуть її чути і потім летіти вже до неї. Лишимо їм. Відкриємо.
Оля, ти тебе на кепки їх саж, там вони в тебе гніздо на кепки роблять.
Да.
Ага.
На, оце забирай. Оце і зараз дам ще другу. Там нема пчол. То є другий. Пчолам моя шапка дуже понравилася. Значить, ми все забрали. Перемістили в ящичок акуратно. По максимуму акуратно все зрізали. І зараз оставимо, е, закриємо, ставимо ящика, щоб вони всі злетілися. Неохота, щоб вони пропадали, треба їх забрати, ну, так як вони є всі. Пчолочок струшуємо.
Вони. А, тут всередині у мене теж вже є.
Да.
Які красавці, а? Так, вони вже тут знайшли вход і починають потихеньку злітатися. В общем, ми його так оставляємо вже, матка всередині. І до вечора вони всі сюди злетяться. Цікаві ці американці, звісно. Забрали пчоли, вони кажуть, за те, що ви забрали, ми вам повинні щось заплатити. Я говорю, ні. Е, спасибо вам, ну, за пчоли. Вони кажуть, ні, ні, ви робили роботу, ми повинні вам щось заплатити. І, коротше, ні в какую. Всунули п'ятдесят доларів. Каже, типа, ви ж робили роботу, должні. Ми вам щось должні. В общем, кажуть, по-любому должен взяти гроші і все. Ось така пригода сьогодні зранку.